Добрий ранок! Про велике значення фізкультхвилинок знають всі, а музичні фізкультхвилинки мають своє особливе емоційне забарвлення і вирішують завдання музично-ритмічного виховання учнів та студентів. До вашої уваги музичні фізкультхвилинки у виконанні студентів 132-ї групи.
Куц Вероніка, музична фізкультхвилинка «Зайчик».
Зайчик весело стрибає, пташка угорі співає, миш швиденько пробігає, їжачок відпочиває. До барлогу йде ведмідь, а сова весь день проспить.
Клименок Ірина, музична фізкультхвилинка «Карусель».
Веселі каруселі, каруселять цілий день. На веселих каруселях ми співаємо пісень. Merry-go-round, we can move and we will play. Always merry-go-round, we can sing and we can play.
Аліна Олександрова, фізкультхвилинка «Ми у класі».
Ми у класі спозаранку робимо зарядку. Ми хитаєм головою і притупуєм ногою. Руки вгору, руки вниз, всі присіли, піднялись. Гарно всі ми відпочили і до праці приступили.
Соколан Тетяна, музична фізкультхвилинка «Ми співали».
Ми співали, притомились, танцювати захотілось. Ось так, ось так, так, танцювати я мастак. Ось так, ось так, так, танцювати я мастак. Діти плескати всі вміють, своїх ручок не жаліють. Ось так, ось так, так, танцювати я мастак. Ось так, ось так, так, танцювати я мастак. Діти тупати всі вміють, своїх ніжок не жаліють.
Ось так, ось так, так, танцювати я мастак. Ось так, ось так, так, танцювати я мастак.
Завадська Ганна. Фізкультхвилинка "Ранок".
Ранок починається, сонце підіймається, пташки прокидаються, деревця гойдаються, море прокидається, хвилі підіймаються, рибки звеселяються, човники гойдаються.
Крилевська Анна. Музична фізкультхвилинка "Котики".
Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав, та нарешті пробудивсь і довкола подивись. Став смачненько потягатись і чистенько умиватись. Ми до нього підійшли і співати почали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Шевченко Олександра. Музична хвилинка "Всі вдихніть".
Всі вдихніть на повні груди, потягніться догори, як дерева погойдались і схилились до землі, як дерева погойдались і схилились до землі.
Гонтарик Ганна. Музична фізкультхвилинка "Діти, встаньте!"
Діти, встаньте, посміхніться і до сонця потягніться, дзигою ви покрутіться, в різні боки нахиліться. Сядьте, встаньте, пострибайте і за парти посідайте.
Новосад Ліза, фізкультхвилинка "З фізкультурою ми дружим".
З фізкультурою ми дружим, різні вправи Ми на місці покрокуєм, потім пострибаєм.
Кобзар Лілія, музична фізкультхвилинка "Рученьки".
Рученьки всі розвели, підняли їх догори, кулачками потрусили, руки знову опустили, кулачками потрусили, руки знову опустили, опустили і присіли, на горівку пташки сіли, головою покрутили і все знову повторили, головою покрутили і все знову повторили.
Фізкультхвилинки, як здоров'я зберігаючі технології, є невід'ємною частиною сучасного уроку в початкових класах. Тож будемо їх використовувати на кожному уроці. До побачення!
До побачення!